Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Третій день Різдвяних свят архідіакона мученика Стефана. Можна сказати, що після тих двох радісних днів ну, настає якийсь сумний день. Окаменування, пролита кров, людська ненависть, злоба. Ну як то? Хіба той спомин є на радісне святкування, спомин першого християнського мученика архідіакона Стефана? Так. Звичайно, якщо тільки так перечитати, не застановляючись над змістом, над словами, то все виглядає дуже сумно, дуже трагічно. Але якщо війти в глибокий зміст цієї події, на, то то є велика радість. Пам'ятаєте, перший день Різдва ми говорили про велику радість. І вельми вони зраділи, коли три царі прийшли до дитятка Ісус. І ангел сказав пастирям: звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього світу. І так, як ми говорили, що мама, яка втратила сина на війні, якщо б не було тої духовної радості, то був би розпач, зневіра, а так серце кінець життя. Але тут є духовна радість. Вона йде до Шапа, вона йде до Вифлеєму, вона йде до Ісуса, вона дає на молитву, на службу Божу, на Григоріанку за усопших і просить о порятунок душі. Оце є духовна радість. І тут маємо архідіакона Стефана. Тобто, коли апостоли проповідували Євангеліє Слово Боже, до християнської спільноти належали різні народи, різні народи, само собою, але кожна спільнота мала людей хворих, калік, немічних. Ну і апостоли опікувалися ними. Ну і само собою не було часу, бо людина хвора, немічна, каліка, християнин, вимагає певної, ну, часу, опіки, догляду.
А тут треба було проповідувати Слово Боже. Тоді в первісній церкві були вибрані ті люди, які займалися отими хворими, отими немічними, отими каліками, які розносили їм також святе причастя. То сьогодні у нас причастя, знаєте, так, до хворої принести, висповідати в часі ну, великодних свят, різдвяних свят, ну, побожніші, ну, то йдемо до хворих раз на місяць, першу п'ятницю чи першу суботу місяця. Але в цей час люди потребували щоденно приймати Євхаристію. І ось апостоли вирішили, що хай будуть ті люди, які займаються тими справами, справами церкви, а апостоли хай проповідують Євангеліє добру новину. І серед тих був старший архідіакон Стефан. Це не означає, що вони тільки мали там розносити їсти, святе причастя, опікуватися спільнотою, вирішувати певні проблеми. Вони також мали проповідувати Слово Боже. Але прошу собі зауважити одне речення. І притам вони поставили свідків, що говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, той Назарянин, зруйнує це місце і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам. І коли вони сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела. Тобто архідіакон Стефан проповідує, стоїть перед Синедріоном, ну, в нашому розумінні тебе поставили перед Верховною Радою або Верховним судом. І десятки очей дивляться на тебе. Ну, саме, сама обстановка, то не є дуже така, знаєте, приємна. І тут дивляться, і що вони бачать? Чи вони бачать перелякану особу? Чи вони бачать е, особу, в якій трясуться коліна? Ні. Вони бачать дуже спокійну особу. А обличчя його, немов обличчя ангела.
Оце є дуже важливе. Ми розважали про світло і про темряву. Людина світла завжди має мати спокійне обличчя. Людина, яка живе з Богом, вона завжди має мати стриманість. Людина, яка голосить Божу науку, вона має завжди випромінювати добро. І тому, коли святий архідиякон Стефан говорив, в його обличчя було як ангела. Що то означає ангельське обличчя? Тихе, спокійне, смиренне, лагідне. Лагідне. А тепер зловіть самі себе на слові. Як то часто в нас буває отаке обличчя спокійне, тихе, лагідне, покірне, смиренне. Нас часто одне слово заводить. Нас часто один жест, сказаний в нашу проти нас. Воно руйнує нашу середину, ми заводимося, емоції зашкалюють, вираз обличчя зденервований. А то означає, ой, що в тій хвилі ти піддалася під лукавого душе. Він спокушує тебе. І тут треба затиснути зуби і сказати ні. Зупинися, перестань, заспокійся. Я є дитина Божа. Дух Божий війде в мене. Дай мені спокій, Господи, дай мені терпеливість, дай мені до кінця вислухати ту особу, яка прийшла там до мене, чи сперечається, чи, чи знаходиться в іншій ситуації. Зберегти спокійне обличчя. Це є дуже важливо. Дуже важливо. І е, якщо є Дух Божий в серці людини, якщо вона керується Духом Божим, то там не буде тих вискочок, не буде тої ненависті, не буде тої злоби, но ти будеш старатися підбирати слова, підбирати слова, навіть до свого ворога. Ти не будеш його зневажати, кричати і так далі.
А навіть ти будеш ставати, старатися в делікатний спосіб, тихий спосіб, навіть звернути увагу. Це є різниця між дітьми світла і дітьми темряви. Хтось бере силою, хтось з горла видирає, хтось, знаєте, як бокс, там поклав його і ще добиває його далі і так далі, кремпує його. Це є справа диявола. Правдиві християни мають завжди мати той спокій. Чому? Бо ми маємо пам'ятати, як той же святий Матей, євангелист, каже, що на вашій голові волосся пораховане, і без Божої волі волосок з голови не може впасти. Простий вислів, але який він глибокий, що Бог все бачить. І Господь бачив Стефана. І Дух Божий наповнив серце архідіакона Стефана. Дух спокою, дух миру, дух лагідності. Але противники архідіакона Стефана, навіть бачачи його спокій, бачачи його ангельське обличчя, їх дратує, їх колотить. І як описує далі діяння святих апостолів, коли архідіакон Стефан їм довів, хто такий був Ісус Христос, якого вони розіп'яли на хресті, так? Він каже, ви твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духу Святому. Тобто вони всі були обрізані, крайня плоть чоловіча. Але о що ходить, ви твердошиї <clears throat> не обрізані серцем. Серце ваше далеко є від Бога, і ваше вухо не обрізане. Так, ви завжди противитеся Духу Святому. Це є дуже глибокі слова. Надзвичайно глибокі слова, дорогі браття і сестри.
І, почувши це, вони розлютилися у своєму серці і заскреготали зубами на нього. Уявіть собі, той спокійний, той, можна сказати, в'язень є, так? Вони його зневажають, а він спокійно говорить до них. І те слово настільки святого архідіакона Стефана їх вражає, що вони скрегочуть зубами, вони розлютилися, вони мають свою не, до нього таку страшну ненависть. А він повний Духа Святого, дивлячись на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога, і сказав: ось бачу відкрите небо і Сина Людського, що стоїть по правиці Бога. Які глибокі слова. Повний Духа Святого, він бачить відкрите небо. Чи це є можливо? <clears throat> В годині смерти так. І так, якщо людина побожна. Я чув дуже багато свідчення людей перед смертю, де людина бачила і говорила, що до неї якась приходила гарна жінка. Ну, гарна жінка, чи в білому одягнена, то Мати Божа, само собою, чи ангел-хоронитель. Тобто людина, яка мала набожність до Матері Божої. Мати Божа в годині смерти вже тут приходить на землю, щоб ту душу потішити, щоб надати доступу дияволові до тої душі. Бо то йде духовна боротьба в годині смерти, знаєте? Диявол буде старатися представити тобі всі гріхи, що Бог не простить тобі, що твоя душа піде до пекла на вічну загибель. І ту душу, яку, яка любила за життя Матір Божу, сама та душа бачить Матір Божу, жінку, невісту, чи ангела, чи Ісуса. І це є правда. Є багато свідчень, що в годині смерти, перед смертю, люди говорять своїм рідним, чи хто там біля них є, що ось тут приходила якась жінка, приходила якась пані, як нас кажуть, так гарно одягнена, чи приходив хлопець, дитина.
І також тут архідіакон Стефан в годині своєї смерти він підніс очі до неба. І він бачить, що небо відкрите. Небо відкрите. І це не його хвора уява. Він цілком свідомий. Його проповідь є, бачимо, там нема ніякого фальшу, ніякого блуду. Він при свідомості. І каже, він бачить Сина чоловічого, що стоїть по правиці Бога. І чув, почувши це, то вже мало би схаменутися, мало би, дорогі браття і сестри, опам'ятатися ті юдеї, первосвященик. А вони закричали сильним голосом і затулили вуха, кинулися на нього, вивели за місто і стали каменувати його. Ото люди, які не люблять правду. Вони не люблять правду. І ви їм не докажете нічого. Вон, ти їм говориш, пояснюєш все. То нараз знаєте, як то є в наших сім'ях і так далі. Коли говориш дитині, ти зле робиш, ну не роби так, не пий алкоголю, не колися ти наркотиків, ну не йди там і там, не роби того. Вона не чує. Вона не хоче чути. Вона трасне дверима і піде геть, залишить. Оце є, розумієте, люди, які, які, яких диявол так тримає сильно в своїх обіймах. Вони закричали сильним голосом, затуливши вуха, кинулися на нього, викинули його там за місто і стали його каменувати. Свідки пошклали свою одежу в ногах юнака, що звався Савло, і каменували Стефана, який закликав, кажучи: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: Господи, не, не візьми їм це за гріх. І, промовивши це, заснув смертю. Так, в годині смерті він не проклинає, він не бунтується, але просить і молиться так, як Ісус на хресті: Господи, не пам'ятай їм того гріха. Господи, прости їм те, що вони чинять. І що дала та кров? Люди знають, людина віруюча, Людина віруюча, вона мусить розуміти сенс і значення терпіння. Що терпіння є не для того, і Бог дає терпіння, щоб нас принижити, щоб нас висміяти, а Бог дає терпіння для освячення наших душ, і щоб ми могли те терпіння пожертвувати в доброму наміренні. А яка користь була терпіння святого архідіакона Стефана? Савло, молодий хлопець, юнак, стояв біля того. Біля нього все дивився, спостерігав і, певно, кидав каміння. Так? І потім та ревність юдейська заставила його іти в Єрусалимі, вислідувати, де є християни. Він дітей відбирав від батьків. Страшно переслідував християн. І дана була йому місія їхати в Дамаск, щоб там юдеї побачили, який той Савло є мужній, відважний, спритний, як він готовий за віру юдейську віддати своє життя. І коли той юнак їхав до Дамаску, Воскреслий Спаситель осліплює його, він падає з коня і питає, хто, що за світло, хто ти є? Я Христос, якого ти переслідуєш. І той великий злочинець став апостолом народів. Дивні є твої діла, Господи, дуже дивні. Терпіння дало свої плоди. І так терпіння є, дорогі браття і сестри, не раз в родині. Не раз жінка, яку покинув чоловік. Одна молиться. І навіть молиться за того чоловіка, який її покинув, чи там в алкоголі пропадає, чи, чи в іншому блудному розпусним життям. Молиться за родину, за дітей. Хоч тяжко є, хоч боляче є їй, але вона молиться. Вона не опускає рук. І часто через її терпіння, через те, що вона вміє терпеливо нести свій хрест, Господь Бог зсилає щедре благословення на її дітей, онуків, на цілий рід.
І можна навпаки проклинати того чоловіка, бунтуватися проти нього, висміювати його, намовляти дітей проти нього, який ваш тато є злий і так далі нещасний. На злі зло нічого не вродить, крім зла, а добро і молитва вродить Боже благословення. Тому зрозуміймо терпіння. І тому церква сьогодні, в той третій день Різдвяних свят, нам дає приклад того терпіння, вартість терпіння і як мають себе поводити християни. Завжди старайтеся, дорогі браття і сестри, в будь-якій ситуації, яка би та ситуація не була тяжка, нараз, щоб, що вас несправедливо звинувачують, нав'язують вам, чи звинувачують, що ви то-то зробили, а ви знаєте, що ви не причепні до того, що ви того не робили. Будьте спокійні завжди. І просіть: Господи, розв'яжи ту ситуацію, допоможи. Ніколи не накидайтеся на людей. Ніколи не виявляйте гніву, злості в хаті, в родині, до батьків, до дітей, до зятя, до невістки, до старших. Стараємося мати оце Боже лице. Бо коли в нас живе Дух Святий, то людина завжди буде погідна, щира, милосердна. А коли дух в людині Божій не живе, а живе злий дух, то ви будете розлючені, будете скреготати зубами, будете нарікати, проклинати, бунтуватися, плакати, а диявол буде давати, гальцювати, знаєте, щоб ваша ярість ще стала більше, щоб вас виснажити до кінця. Виснажити, знаєте. А ти зупинися і скажи: Господи, віддаю тобі ту ситуацію, яка є в моїй хаті, в родині, в твої руки. Зроби порядок. Благаю тебе, молитвою більше зробити, як криком і шумом. Сьогодні молімося, дорогі браття і сестри, за переслідуваних християн в Китаю. Дуже багато християн сидять в в'язниці за віру Христову. Азія, Індія. Християни не мають права визнавати свої релігії і так далі. Навіть в Європі, навіть в Європі, в Англії, якщо не помиляюся, чи ще в інших країнах. Не, якщо ти є християнин, а йдеш на роботу, то маєш заховати хрестик там, щоб ніхто не бачив і так далі. Все частіше, ото ви, якщо читаєте Кредо чи інші католицькі сайти, забирають шопки, Бо це, а особливо там, де є більше мусульман вже в країнах. Так, дуже є переслідувана. Багатьох в такий спосіб, в Європі в такий тихий спосіб, делікатний. Але так, знаєте, прасують поволі, прасують поволі. І тому молімося, і молімося за християн, щоб ми мали завжди, не мовчали на гріх, не стидалися своєї віри. Йду коло церкви, але мої колеги, коліжанки є атеїсти або просто невіруючі, а зараз з мене будуть сміятися, сміятися, якщо я зроблю знак Святого Хреста. Ти не стидайся своєї віри. Ні. Посміяться, за хвилю забудуть. Але якщо ти є віруюча людина, де б ти не їхала, де б ти не була, і так далі, визнавай свою віру. І Бог буде благословляти тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.